Друзі, до речі, оце відео.
Так. У нього тут двадцять. Ти грифа маєш?
Так.
Коли ти його получив?
Е, я вибив Едгара, і, а, а потім вже забрав на п'ятнадцятий день. Я хотів забрати е, собі ще одного Едгара, але мені дали забрати Гріфа.
Давайте ми попробуємо зіграти за чари.
У мене є квест на неї, до речі. У мене, до речі, бачите, у мене, до речі, аккаунт R T. Змінив собі ім'я, як ви бачите.
Да. До речі, на моєму аккаунті, я зараз граю на Євгеновому. А на моєму аккаунті в мене друге, третє срібло.
Тільки сьогодні апнув. Може, треба було іншого обирати? Я б тобі порадив. Добре. Ми виграли перший. Рома виграв перший раунд. Але це. І хто грає зараз? Ставити лайк. Зараз. Поставлю тут лайк. А, тут немає. Забув поставити. Друзі, ми виграли на easy катку.
Ну, я, конечно, про.
Я апнув мені. Мені ще треба квести виконувати, правда?
Да.
Дивися на камеру. Будь будь бом-бом-бом. Ча буде про?
Хуйня.
Хуйня какая. Друзі, друзі.
Давайте я, я, до речі, мені сьогодні. <laughs> Это что, блин? Это что вообще? Какой ранг? Ты нормально.
Давайте будемо пограємо за Гріфа.
Что за...
Гріфа!
Я... Мам-мам-мам-мам. Темнець скіна на монтаж. А в мене є отакий скін на пару.
<laughs> Получав послугу. До речі, чи хто хоче створити ак, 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 то я чекаю. Я чекаю, хто хоче. Наприклад, Рома хоче запитує, як я створив аккаунт. Тут дві тари. Може, треба було брати гріфа? Добре, може, не треба було. Піни не використовуй. І так всі інші використають.
Так.
І...
Easy катка. Друзі. Easy катка. Ем... Я хочу фенга!
Так, погнали.
Я хочу фенга!
Коротше, ми сьогодні з моїм класником Олегом домовлялися таку штуку, що ми хочемо там з шести легендарних стардропів вибити Ларі Лоурі, скін баг Ларі Лоурі, Фенг і ультра, ультра Фенга. Ну, мало би вибити. Ну, а що я скажу?
Там п'ять леги домовлялись.
А, а ми ще й говорили про цей.
Про ще інші?
Та, про ще інше. Ну, ще з Бравл Пасу, в принципі.
Якщо випаде лего. А може, ти прийдеш до кінця і ще інша лего випаде з стардропа? На мене куча стардропів випадало лего.
Де ти?
Так.
Чекай, чекай, я хочу.
Зараз постав мені пін.
Так, я тобі поставлю пін.
двісті коїнів, заходь на бравлера. І дай я зараз.
Я знаю.
Давай все виходь. Не будь як лагерним. Логічним. Зразу катка запускається. Е, мене, мене колись було деш срібло, ти знав, Ром?
Угу. Воу-воу-воу-воу! А в тебе Леон є?
Нема.
У мене вже на аккаунті своєму буде вже скоро три, четверта лега. Скажу так. Ну, у мене зараз дві само по собі, але.
Але скоро буде. А чого так легко затащила? Всі виконав. Так. Привіт, пупсик.
Та не тільки сьоме, ах ти ж ну.
Давай, босиса.
Чи ти тут не клеймов? <laughs> Тебе мелоді скоро буде.
А в тебе ніколи нема.
У мене драго буде.
Міфічний. Ну так де ж непогано.
Так.
Так, друзі.
А!
Скільки в мене геймів?
Двадцять.
Значить чотири. Значить чотири геми. До, е...
Та нехай.
Ай, не буду витрачати.
В тебе нема! В тебе нема! В тебе немає! В тебе нема драго, що?
Е... Друзі, я всім... Е... Тут Спайк.
Це точно моє. Чо Пайпер свого стріляєш, алло? Ю-ю-ю-ю-ю.
Мінус Пайпер.
Чекай, а, а Пайпер це епік?
Та. Наче вона крута.
Ні, я буду Бібі брати, коли буду той вибір. Окей.
А до речі, де ж Бібі? Бібі де ж є? Легка. А чого ти сумний був?
Що так швидко?
Я зараз знімлю десять хвилин це. До речі, зараз покажу всю мою хату. Ну, тільки мою кімнату. О.
Бронза! Ох ти що, ти що, ти що, ти що. Тебе Карл є?
Ні-а, ні-а. Да я виберу.
Алло, а...
Да я виберу.
Я за Карла хочу пограти, в мене його ще немає.
Да я виберу режим. Да я виберу.
Я за нокаут, я вмію будь- за будь-кого грати.
А я лю- люблю грати в неті за Карла. А він там, а він внукав не підходить.
Там
Зараз програю зразу. Давай дв... ви тільки будете двоє. Там ще один Карл.
я бачу.
Ну ти не
У мене є ульт. Ультра зараза.
Не використовуй зразу ульту.
Ультра зараза. Тепер можна.
Не вмієш грати за Карла.
Мені пофіг. Ненормальний.
Получив по слуху.
Ти за грифа не вмієш грати.
Вмію. А як не іначе одинадцятий апнув.
А в тебе нані немає. Ні одної ліги.
Друзі, я вже закінчую відео. Всім пока. Стрім вже зняв. Всім пока, друзі.